Кукурузиня хорошо по кукурузині працює, по соняшничині, де було, без проблем. Їхали по трасі, побачили рекламу, побачили, ходять хороші хлопці по території і заїхали. Ми не зовсім ледачі, у нас ми поробили з чотирьохкорпусних, з п'ятикорпусних, поробили собі до цих М Т З плуги. Та й. Ну, придбали ми його на цієї весни, агрегатом задоволені, дуже добре працює, трактористи задоволені. У нас малі, мала територія обробітку. На великі поля в нас є великі культиватори і все. Їхали по трасі, побачили рекламу, побачили, ходять хороші хлопці по території і заїхали. Понравилася фірма, зараз їздимо, спілкуємося, все добре. Два агрегати, да. Оце одне вчора зняв пацан, вони культивірували, да. Ну ми ж паї культивіруємо і під посів ними робимо. Це перші ваші два культиватори. Хочемо чи з вами зробити, чи самим зробити з вашою допомогою агрегат для внесення жидких добрив. Старих тих не було, одеських культиваторів у нас вже, бо розпався колос, вони пішли. А брали ми, я не знаю, як та фірма зветься, звісно, вони, ну, такі похожі під ті, під ті культиватори. Ну, не то. А це кукурузиня хорошо по кукурузині працює, по соняшничині, де було, без проблем.